Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу вам показати підсумок тижня цін на буси, який я познімав на Луцькому, Львівському, Івано-Франківському авторинках. Прошу підписатися та активувати дзвіночок, щоб ви знали, коли виходять нові відео на моєму каналі. Також повідомляю, що зараз у вас є чудова можливість перевірити історію будь-якого автомобіля через сайт Carvertical з двадцятивідсотковою знижкою або за моїм промокодом «Автобазар», який також гарантує двадцятивідсоткову знижку. На сайті Carvertical ви зможете знайти по ВІН-коду або по номеру транспортного засобу, скручений пробіг, чи був автомобіль Д Т П, скільки було власників автомобілів, а також багато іншої корисної інформації про автомобіль, який ви перевіряєте. Carvertical – це сайт, завдяки якому ви зможете не тільки перевірити автомобіль, а ще й проаналізувати, чи вартує вам шукати кращий варіант. Я сам ним користуюся і вам рекомендую. Посилання на Carvertical буде прикріплено на головній сторінці мого каналу, в описі до відео, а також в коментарях. Також перевіримо для вас будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню список місць, де ми можемо провести комплексний автопідбір або перевірку одного автомобіля, зараз появиться на екрані. Також продаю автомобільні товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть, буду радий вам допомогти. Renault Trafic дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, телефони є, одинадцятого року, двохлітровий дизельний, вісімдесят чотири потужність, двісті сімдесят сім тисяч пробігу. Груз пас. Вигляд зсередини. Механічна коробка передач. Ось так виглядає. Зацікавило? Дзвоніть. Так, тепер Опельок у нас. Наступний варіант. Opel Vivaro. Дивимося. Дев'ятимісний дві тисячі шістнадцятого року. Телефон є, один і шість дизель, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, а ціни немає. Хлопці, яка ціна Опелька? Не знаєте? Десь був, а нема. Ну, нема ціни, не знімаємо. Йдемо далі. Renault Trafic. чотирнадцятий рік, чотирнадцять тисяч просять. Телефони тут присутні. Так, двохлітровий дизель. Так, двісті двадцять тисяч пробігу. Я так зрозумів, що ще власник не прийшов. Закрито. Механіка. Ось так виглядає. Вантажний. Ідемо далі. Так, ще один Renault Trafic. дванадцять шістсот дві тисячі десятого року, двохлітровий дизельний варіант. триста тисяч пробігу. Ваш? Ні?
Також закритий. Сьогодні, друзі, ранок, то що багато людей не прийшло. Так, ідемо далі. Opel Vivaro тринадцять двісті дві тисячі дванадцятого року, двохлітровий дизель. Телефони фіксуємо, кондиціонер, дев'ятимісний, вісімдесят чотири, потужність. Також закритий. Так, всередині вигляд ось такий, на механіці. Цікавить, дзвоніть. Renault Trafic вантажний. Так, дві тисячі п'ятнадцятого року. Так, довга база, чотирнадцять шістсот просять, телефон є, один і шість об'єм, вісімдесят п'ять потужність, двісті двадцять шість тисяч пробігу. Доброго дня, хлопці, дозволите? Але знімати не буду, поки що всередині. Так, на механіці шестиступеневій. Ось так виглядає. Ідемо далі. Opel Vivaro. чотирнадцять тисяч двісті просять за дві тисячі дванадцятий рік. Так, Long два і п'ять дизель, двісті шістдесят одна тисяча, двісті шістдесят вісім тисяч, перепрошую, пробігу. Не знаю, відкритий, закритий, дивимося. Закритий, на жаль, на механіці. Ось так виглядає. Поруч ще один Vivaro. Тут просто ціна і номер телефону. І торг. Пасажир. Також закритий. Десь ті власники пішли каву пити, чи що. Цікавить, дзвоніть. Йдемо далі. Фіатік. Доброго дня, дозволите? Так, дивимося з сімнадцятого року, сімнадцять тисяч двісті просять, один і шість. Так, об'єм вісімдесят дев'ять потужність, одна турбіна, пише сто дев'яносто чотири тисячі пробігу. Ось такий варіант. Всередині вигляд ось такий на шестиступеневій механіці, тканинний салон. Все доволі акуратно. Все, дякую вам.
Йдемо далі. Renault Trafic. Вантажний. Трафік тринадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, дві тисячі п'ятнадцятого року, сто дев'яносто тисяч пробіг, один і шість дизель. Пише гарний торг. Хлопці, можете відкрити? Ваша? Ні? Шестиступенева механіка. На жаль, власника нема. Такий Renault Trafic. Renault Trafic Long дві тисячі тринадцятого року, п'ятнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят просять, сто дев'яносто тисяч пробігу. Так, дивимося контакти. Ви власник? Скажіть, будь ласка, ваші контакти.
нуль дев'яносто сім чотири дев'ять два чотири шість нуль нуль.
Дозволите? Так, ось такий цікавий варіант. Я вас показувати не буду, покажу всередину. Так, на шестиступеневій механіці, кого зацікавив даний варіант, дзвоніть до власника, більш детальну інформацію він вам розкаже. Йдемо далі. Друзі, ось такий Renault Trafic десять тисяч п'ятсот дві тисячі сьомого року, двохлітровий дизельок, сто п'ятнадцять потужність, Ростислав продає. Так, підкапотний простір. Давайте ще я вам з цієї сторони покажу, щоб ви бачили всю картину. Всередині вигляд ось такий. Так, на механіці шестиступеневій. Зацікавило, дзвоните. Йдемо далі. Мерседес триста одинадцять Спринтер. дев'ять тисяч просять. дві тисячі п'ятого року. Телефон є, два і два дизель. п'ятсот шістдесят сім тисяч пробігу. Закритий. Можливо, щось, друзі, буде видно. Вантажний.
Ідемо далі. Поруч Ford. Вантажний кастом. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дев'ятнадцять вісімсот п'ятдесят, телефони є, сто одна тисяча пробігу, двохлітровий дизельний варіант, сто тридцять потужність на механіці. Може, він відкритий, також закритий. Шест... О, відкрили. Так, зсередини вигляд ось такий. Мультикермо, склопідйомники, звісно. Ось такий він, досить охайний. Зацікавив транзит кастом, дзвоніть. Йдемо далі. Ще один варіант Мерседеса. Дивимося. двадцять три тисячі просять дві тисячі тринадцятого року, сто сорок тисяч пробігу, телефони є. Так, два і два дизель. Всередині закритий. Шкіряний салон. Ось такий, друзі, Віано. Мерседес п'ятнадцять тисяч триста просять, дві тисячі вісімнадцятого року, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, один і шість дизель, вісімдесят чотири потужність. Заглянемо, якщо відкритий. Так, бачу, машинка чиста, значить мав би бути відкритий, ну закритий. Так, шестиступенева механіка, мультикермо, тканинний салон, ось такий вантажний варіант Віто. І йдемо далі. Наступний варіант ось такий Opel Vivaro. двадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят просять за дві тисячі вісімнадцятий рік. один і шість дизель, Webasto, Bixenon, відмінний стан, телефони є, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу. Так, заглянемо. Всередині вигляд ось такий, на шестиступеневій механіці. Кого зацікавило, дзвоніть, питайтесь, уточняйте у власника. Можна? Добрий день.
Зацікавило Віваро? Дзвоніть. Поруч Віто сто шістнадцятий Мерседес. Так, заглянемо. Так, тридцять одна тисяча сімсот дві тисячі сімнадцятого року, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, повнопривідний, два і два дизель на автоматі. Всередині вигляд ось такий. Мультикермо, присутній підлокітник, шкіряний салон, склопідйомники. Зацікавило, дзвоніть до власника. І йдемо далі. Так, поруч Ford. чотирнадцять тисяч дев'ятсот просять за дві тисячі чотирнадцятий рік. сто п'ятдесят сім тисяч пробігу. Так, два і два дизель, сто п'ятдесят п'ять потужність, телефон є. Пасажир, шість місць, от такий, друзі, Ford Custom. Всередині вигляд ось такий. Цікавить, дзвоніть. Ідемо далі. Mercedes Sprinter. Так, тринадцять тисяч п'ятсот. Просять за дві тисячі десятий рік. триста тринадцятий, триста п'ятдесят тисяч пробігу. Телефони є. Запитаємося у власників. Доброго дня, ви не проти? Всередині вигляд ось такий. На механіці. Так, закритий, заблокований. Треба відкривати. Давайте покажу вам з другої сторони. Цікавить.
Моторна гарантія.
Моторна гарантія, каже власник.
Були зробили, сума має все є в папері.
Зацікавило, дзвоните. Йдемо далі. Opel Vivaro п'ятнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дві тисячі чотирнадцятого року, один і шість дизель. Добрий день.
Немає.
Так, двісті тридцять тисяч пробігу. Фіксуємо номер телефону, щоб ви могли сконтактуватися з власником.
Шестиступенева механіка.
Приблизно так.
Так, груз пас.
Та я тут давно знаю. Я квартира сорок. Я знаю, де особняк коло мусора. Ні, там все ми знаємо. Не все, але так.
Зацікавило, дзвоніть. Йдемо далі. Volkswagen. Холодильник. Так, транспортер. Зсередини виглядає ось так. На автоматі. По інформації. Так, вісімнадцятого року, двохлітровий дизель, телефони є. Ціна. Хлопці, ціна! Ваша? Добрий день. Ну, зараз призупиню відео. Так, знайшов власника, двадцять три з половиною просить за транспортера холодильника. Зацікавило, дзвоніть. Йдемо далі.